Ти ніколи не станеш багатий, якщо в тебе немає цих трьох рахунків. Перший — банківський рахунок для того, щоб витрачати гроші кожного дня. Головне, щоб там не було комісій. Друге — накопичувальний рахунок. Це той рахунок, де ти тримаєш свою подушку безпеки на п'ять-сім місяців і не втрачаєш на інфляції. Ну і, звісно, криптовалютний рахунок, де ти отримуєш свою свободу і свої накопичування змушуєш працювати на себе. А якщо ти в цьому нічого не розумієшся, не проблема. Скористайся звичайним застосунком в телефоні, який працює двадцять чотири на сім, доступу до твоїх активів немає і в мінус не виводить. І приносить ось такі результати. А що це за застосунок? Як його встановити? Як налаштувати? Відео, інструкцію та мою допомогу залишаю у своєму каналі. Посилання в опису профіля. Забирай, встановляй та заробляй. І головне, повторити може кожний.